Ну, з псевдопатріотами мова окрема, там ще треба розібратися, хто патріот, хто ні. А от щоб в порядку, в лавах і в тилу, і на фронті було все гаразд, напевно, що людей в погонах треба виховувати з дитинства, з повагою до війська, до української історії, власне, до історії і до України. Нарешті за двадцять три роки існування держави в новітній історії було зроблено конкретний крок в цьому напрямку. З цього тижня, чотирнадцяте жовтня, це День захисника України. Нова рада тепер вже, напевно, має зробити цей день офіційним святом, вихідним днем відповідно. Але це лише тільки один з потрібних кроків. Армія має стати тепер вже насправді українською. По суті, це вона робить зараз, там, на фронті і ззовні. Радянський період має лишитись в музеї, а на місце назв, емблем має повернутися оновлена українська традиція. Олександр Аргат з'ясував, що є люди, які можуть взяти на себе цей ребрендінг українського війська. Вони вже готові це зробити. Від влади чекають лише дозволу.
Україна більше не буде святкувати річницю створення радянської армії, замасковану під так званий День захисника вітчизни. Нове старе свято української зброї – чотирнадцяте жовтня, День захисника України. Але попереду ще багато роботи, аби українська армія з уламку радянської перетворилася на правдиво національне військо. двадцять четверта бригада з Львівщини, герої АТО, які постійно на передовій, частина, що зазнала гірких втрат в боях з росіянами. Та повна назва цієї бойової одиниці досі пропагує традицію ідейних попередників нинішніх ворогів бригади.
двадцять четверта механізована залізна Самаро-Ульянівська, е, орденів Жовтневої революції, тричі червонопрапорна, е, орденів Суворова та Богдана Хмельницького, е, бригада імені Данила Галицького. Е, такий варіант е, створення новітньої частини Збройних сил України, мало того, що створює ідеологічний дисбаланс, він ще призводить до того, що фактично з протилежного боку воюють ті самі частини.
Таку ідеологічну кашу вкладали в голови українським військовим останні двадцять три роки, фактично зі шкільних лав.
Ну, як може бути вихований е, ідейний молодий бойовий український офіцер новітньої армії, коли він іде в ліцей імені Богуна, зустрічає на подвір'ї пам'ятник е, полководцю Ріашнику Суворову, підходить до головної брами, висить меморіальна дошка Жукову. Тобто це ну, повна еклектика, тобто це справжній такий е, армійсько-цивільний вінегрет, от политий якимось совковим майонезом.
Парадна форма Збройних сил України, особливо генеральська, зазнала незначних змін з радянських часів. Неодноразові за часи незалежності спроби зацікавлених оновити імідж армії наштовхувалися на опір системи.
Комусь дуже подобаються оці от мегакашкети, муходроми, скажімо, які у нас так полюбляються. От. Багато кому подобається каракулі шап, каракулі коміри, що теж в цивілізованих країнах, в принципі, не практикується.
Радянською залишилася система строєвих команд та привітань. Російське здравія желаю просто переклали українською «бажаємо здоров'я», хоч таке і не дуже зручно злагоджено вигукувати під час парадів та церемоніалів. Тепер, коли триває неоголошена війна з Росією, зручний час, щоб виправити помилки попередніх двох десятиліть у царині розбудови війська, гадають фахівці з геральдики, уніформології та інших військових наук. Українська військова традиція, можливо, не така багата, як у сусідів, однак її спадку достатньо для формування унікального іміджу. Почати можна зі зміни термінів.
То очевидно, що слово рота треба міняти на слово сотня. Очевидно, що треба слово батальйон міняти на український відповідний курінь, який був властивий всіх українських арміях двадцятого століття. З словом, наприклад, взвод змінювати на чота.
Необхідно навести лад з назвами військових частин, додають фахівці, перш за все з нумерацією. До прикладу, мати сто двадцять восьму бригаду, яка успадкувала свій номер від радянської дивізії, це абсурд. Адже ста двадцяти восьми бригад в Україні точно немає. Як сусіди-поляки або литовці можна назвати бригади іменами видатних постатей, які позитивно сприймає більшість суспільства.
Звичайно, повинні ґрунтувати свої назви військових частин, формувати пантеон своїх героїв саме на українських прикладах. Ми не відмовляємося від свого історичного минулого. Зокрема, ми ніколи і нікому не подаруємо мільйонів українців, які були героями Збройних сил Радянського Союзу. Але треба розуміти, що ми зараз ведемо не тільки так звану гібридну війну чи просто війну як війну, ми ведемо ще й ідеологічну боротьбу.
Національний військовий однострій чи не головна зброя у цій війні. У фахівців є ідеї, як можна зробити сучасну, але з національним колоритом військову форму. Насамперед мова йде про впровадження головного убору Мазепинки, кокарду, петлиці та зірки на погони, подібні за формою на ці атрибути армії Української Народної Республіки.
Військовослужбовець повинен постійно відчувати, що служить саме в українській армії які-небудь. І це треба підкреслювати якомога більше, якомога частіше, але при цьому професійно і, звичайно, ненав'язливо, не вдаватися там, скажімо, в шароварщину і таке інше.
Вшанування новітніх загиблих героїв – ще один важливий аспект військової культури. Інститут національної пам'яті нині добивається, аби в кожному місті, звідки походять загиблі в АТО, на кладовищах були окремі військові ділянки, де був простір для церемоніалів.
Другий рівень – це створення національного військового кладовища, де будуть поховані бійці, яких не вдалося ідентифікувати. Тобто такий цвинтар, знову ж таки, який міг би стати от системою якогось там дипломатичного протоколу, системою виховання молоді. І третій рівень – це, власне, Те, про що багато років говориться, але не було зроблено, це створення українського національного пантеону.
Втім, все ж лишається небезпека, змінивши форму, не змінити суті, вважають військові історики. Тож новий дух української армії потрібно починати формувати вже змалечку.
Передусім, треба дуже сильно звернути увагу на ліцеї військово-патріотичні, які зараз є п'ятнадцять таких ліцеїв по Україні, деякі Міноборони структури, переважна більшість Міносвіти числяться. І там більшість тих хлопців, вони далі йдуть, поступають в військові університети. Тобто треба різним волонтерським організаціям звернути на це увагу, особливо патріотичним молодіжним організаціям працювати з тими хлопцями, залучати їх на свої заходи.
Зацікавлені у зміні іміджу війська запевняють, ідейність армії не менш важлива, аніж озброєння та забезпечення. Однак реальні зміни в такій консервативній організації, як армія, можливі лише за умови політичної волі верховного головнокомандувача. Олександр Аргат, Іван Довганик, Андрій Верстюк, Ян Доброносов. Час підсумки.
І на цьому ставимо крапку. Наступної неділі підсумків тижня не буде. Чому? Ну тому що ми будемо спостерігати за екзитполами, адже вибори минуть. Як би там не було, не забувайте, вдумливо і тримайтеся.